І так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас обустройка йде для маленьких бройлерів. На таку кормушку. Як ви бачите, вимив, поїлочку зробив, короче. Таку простелив, буквально там буде на три-чотири поїлочки. І плюс у банках будемо ставити. Короче, що в принципі, все доволі поки що непогано йде. Світло провів, щоб гріть лампочку, чіплять. Ну, фігня осталася, по суті, осталось коробку таку на весь сарай розмістити, тому що, ну, щоб їх загріти, якоби на весь сарай не загрієш в будь-якому случае. І все. Тоді вже пізніше будемо убирати ту коробку, як підростуть тижнів два. І все, і на весь сарай будуть ганяти собі спокійно чилиться. Так що таке в планах поки що. Сьогодні вже все. Воду, світло зробив, воду там провів, бочечку поставив, каністру. Ну і все, в принципі, кормушка є, все. Лікарство купив, осталося тільки привезти і пропоїть їх. І буде все тип-топ. Коротше, так що через буквально два-три дня вже вони будуть у мене. Я думаю, все буде готово. Я вам вже покажу, вже, як буде готово, в принципі. Не мав тут чого показувати. І про пойку все, в принципі, вам подробно тоді розкажу, що я робив, о, в який що день, типа, коротше, так що все буде. Як для мене це буде три дня, а для вас буде буквально секунда. І так, друзі, і ось настав цей день, коли бізнесмен, настоящий бізнесмен, це я, купив суточних бройлерів. Їм приблизно десь чотири-п'ять годин житті, може шість годин, десь так мені сказали. Знайомий привіз мені, собі брав і мені заразом. Коротше, показую, що я зробив. Оборудував приблизно на два тижні. Якщо буде мало міста, буду розширяти, коротше. Оборудував таку, получиться, приблизно вибілив, плюс-мінус. Знизу полістирол повністю. Ну, така, получається, такий яжик зверху накрив обов'язково. Буду дивитися, що провітрювати. І все. Коротше, отак вони в мене будуть жити. Так що, друзяки, що я вам скажу? Бізнесмен — це діло, діло сложне, конечно, да. Но це, конечно, такий собі бізнес буде, тому що це для себе я поки що взяв суточних попробувати перший раз. Буду дивитися, що з ними буде, як буде, бо я не знаю. А, подробніше буду вам розказувати, що за чим я давав, тому що ще ліки купляв. І, виходить, по-любому треба їх пропоювати. Там і біотик, і антибіотик. Коротше, всяка така штука, типа, ще подробно вже пізніше розкажу, тому що це все поступово. Перві сутки даю глюкозу, по-любому. І вже з завтрашнього дня вже приступаю до препаратів. Коротше, получається, що Градусник у мене стоїть, знизу положив, щоб приблизно регулювати температуру. Поїлочки вже он даже клюють по чуть-чуть. Що то там питається? О, це вже одне знайшло, де можна теж похавати. Обов'язково картонку положити і корм у нас сипать. Щось типа того надо. Бо поначалу з кормушки вони взагалі не хочуть їсти. Ну і в принципі, отак вони у мене будуть жити. Буду приблизно орієнтуватися, дивитися на них, щоб їм не погано було. А, наколотив. Е, вже є, виходить, лікарство. Ой, зараз вам розкажу приблизно, що я колотнув. Коротше, сьогодні вітамінчик, отака літрова баночка. Дві таких літрових баночки, коротше, виходить, у мене аскорбінова кислота і я забув вітамінка, яка чуть-чуть пізніше я вам все подробно е, розкажу, покажу, що, скільки, що за чим. У нас сьогодні е, оцим маленьким малишам, получається, восьмий день. Є невеликі потері, звісно. Трошки, якщо чесно, їм прохладненько тут. Як ви бачите, кучечка тут, вона скупчена була, я чуть-чуть розігнав. Коротше, ну що прохладно, то прохладно. Дві лампочки треба. сто десять отаких маленьких бройлерочків. Оп. Отакий малыш. Да, Вінні-Пух, що ти? Куда ти, малыш? Конечно, ти не знаєш, що тебе жде в майбутньому. Ну, це дуже хорошо, що він не знав. Коротше, такий вже непоганий. Такий по весу вже доволі приличний. Конечно, тут стоять, е, як ви розумієте, не можу, тому що потолок він е, не особо високий і приходиться нагинатися, коротше. Коротше, наколотив я зараз вітаміночку, зараз даю їм вітаміночку, підсипаю корм. А, і ще я на лист, получається, ну, якийсь лист беру чи бумагу обично, насипаєте чуть-чуть туди ще корму, і вони тоді більш активні, більш активно все це діло п'ють. А, що далі? В принципі, що, прохладно зараз. У нас дощі саме йдуть і реально однієї лампочки не вистачає. Оце виходить в мене сто десять бройлерів таких маленьких. Перший раз, як ви розумієте, я їх узяв, звісно, стрімнувато було, но а, потеряв вже чотири бройлера, два вроді би із-за того, що всього, що якась інфекція була. <clears throat> Ну, це не точно. І два, коротше, задавили. <clears throat> Із-за того, що всього було скупчення, і вони десь на когось лягли там, і, коротше, воно не зміг остати. Коротше, зараз покажу по поводу корма, який купляв я корм. Получається, я взяв два стартових мішка.
О, стартовий мішок отакий. Тут доволі все непогано в ньому. Тут є е, і вітаміни, і всяка, короче, штука. І проти всяких вірусів, проти кокцидіоза. Но все одно пропойка е, от кокцидіоза буде. Ось, кому інтересно, такий составчик. Можете тоді почитати. Такий мішечок стоїть шістсот тридцять гривень. Да, взяли таких два мішечки, не знаю, хватить, не хватить, на п'ятнадцять днів він розчитаний, получається, цей комбікорм. Потім будемо далі робити уже свій комбікорм. Я не знаю, як він правильно називається, навірно, гровер чи щось таке, типу фіг я знаю, коротше. Ну і все. А тепер головне, щоб нашим бройлеркам було тут добре. Водичка постійно була. Ну, коротше, всі нюанси я вам чуть-чуть пізніше розкажу. Це так коротко запустив, щоб показати, як оці малиші тут чиляться. Як ви бачите, бачите? Отак вони скупчуються, але це ще більш-менш розбіглось. А взагалі отак. Це ще тут небагато, і вони друг до друга і гріються. Так, все, дивіться, що я зробив. Поставив пропоєчку, от кормушка, головне, недалеко, щоб вони далеко не ходили, типа. І отакий лоточок я їм поставив. Вполне такого лоточка, я вам скажу, ну, мало, но достаточно. Хтось сюди прийшов, поїв, хтось туди прийшов, поїв, рядом з водою. Вони зараз активізуються і будуть е, прям нормально клювати. І до водички рядом поїли, попили і все. Тому що деякі туди дужче ходять, деякі сюди дужче ходять. Ну, я вже забираю цей лоточок, в основному як пропойку даю, ложу і все. Вони зараз всі туди накинуться, наклюються, поп'ють і все, і буде хорошо. Там прям реально лучше їдять, чим їдять з кормушки. Поки що. Короче, так що, щоб вони отак пили, треба отак робити. Да, друзі, ще хотів сказати по поводу цієї перегородочки. А, конечно, височенька вона в мене вийшла. Якби хоча б, от якщо ви бачите вес, да, приблизно, ну такий прям високий, якби хоча б отак обрізати у половину. Було б взагалі все шикарно. Тому що дуже важко воду, по-перше, туди ставити, мені, щоб дотягнутися, ось я вже вперся грудьми в... грудьми сюди вперся. І виходить височенько. Що височенько, що якби, звісно, нижче було, нижче, бо це покривало повісив би я, і їм би більш всього було б тепліше. Обігріти однією лампою це, ну, це мало. Якщо вже ж таке робити, звісно, треба було докупляти мені ще одну лампу, але я вже не на цей раз думаю, поки що хватить, що є. Вон датчик висить у мене на температуру. Ось. Тут бачите. І ще. Ось водичка в мене стоїть, зараз буду давати. Обов'язково відключить поїлки, щоб тільки пили ліки, більш нічого.
Питну воду обично, без ліків, без нічого ви відключаєте, даєте тільки вітаміни, там пропойки, антибіотика, пропили, потім е, долили, образно випили ці два літри, долили обичну воду. Все. Все просто, типу, в принципі. Головне услід не пропустити, щоб вони не остались без води. І все. І все буде шикарно. Так що, друзі, працюйте. І я буду зараз працювати, тому що зараз треба пропоїть, потім потрібно вичистити це все діло. І щоб в них було чистенько, сухенько і все буде шикарно. Що, друзяки, буквально по щелчку я вам розкажу, які препарати всі точно, прям до одного я що за чим давав. Поки що все нормально йде. І так що не бійтеся, починайте, пробуйте. І буде у всіх все добре.